Маріє Діво Чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто неневісная, Царице Мати Діво, руну все покриваючие, радуйся, невісто неневісная, превишая небесних сил, нетворное сияние, радуйся, невісто неневісная, лико дівичих радосте і ангелов превишая, радуйся, невісто неневісная, небесная сило і світе почерсі світу, радуйся, невісто неневісная, чистішая владичице всіх небесних воїнств, радуйся, невісто неневісная, всіх праотцев надеждо, пророко исполнение, радуйся, невісто неневісная, в подвизіх ти помоше, кивоте Бога слово, радуйся, невісто неневісная, ти дівом ликованіє і матерем отраду, радуйся, невісто неневісная, премудрія наставнице, душ наших упеченіє, радуйся, невісто неневісная, покрови ширше облака і страждуши пристанище, радуйся, невісто неневісная.
Не можи покрові заступнице, надеждо ненадежних, радуйся, невісто не невістая, Маріє Діво, Мати Христа істинного Бога, радуйся, невісто не невісная, Аарону жезле прозявший, сосуде тихой радости, радуйся, невісто не невісная. Всіх гріхів утішение, бідах і скорбях радости, радуйся, невісто не невісная, священная й непорочная, Владичице всепетая, радуйся, невісто не невісная, приклони ко мне милосердие Божественного Сина, радуйся, невісто не невістая. Ходатайце спасения, припадая, взиваю те. Радуйся, невісто не невісная.